Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу за перший клас, лічба предметів, порівняння чисел, додавання і віднімання в межах десяти. Наш урок ми почнемо із цікавої гри. Під цим відео в описі ви знайдете таке саме посилання і можете пограти в цю гру вже самі після уроку. Ну, а зараз ці приклади мені допоможе розв'язати моя асистентка Софія. Ви її добре знаєте. А може і ви швидше зможете їх розв'язати. Отже, шість додати три.
Буде, буде дев'ять.
Так, дев'ять. Є. десять відняти два.
Вісім.
вісім. Правильно. чотири додати п'ять.
Дев'ять.
дев'ять. Гарнесенько подумали. Так. два додати сім.
Два додати сім буде дев'ять.
дев'ять, також дев'ять. Є. вісім відняти п'ять.
Три.
три, це легко. Це ми швидко вміємо. дев'ять відняти два і відняти шість. Розв'язуємо по черзі.
Дев'ять відняти два буде
Буде.
дев'ять відняти два сім.
Буде сім. І сім відняти шість.
Сім відняти шість один.
один. Так, є. І ще один приклад. один додати п'ять і додати чотири. По черзі один.
Один дня додати п'ять буде шість, а, а шість додати чотири буде дев'ять.
Додати. дев'ять?
А,
Так, а ну думаємо гарнесенько, можемо поставити.
ну,
Ні? А скільки ж буде? А скільки ж буде? шість.
десять.
десять. Так, правильно. Молодці. Отже, в цю гру ви дограєте після уроку. Ну, а ми з вами продовжуємо працювати за темою уроку. Отже, сьогодні ми працюємо за сторінками підручника сім і вісім. Розгляньте малюн, малюночок і дайте відповіді на запитання. Скажіть, будь ласка, скільки риб ви бачите на малюнку? Порахуйте, скільки їх тут всього.
Восемь.
Вісім рибок. Перевіряємо. Так, скільки щук припливло? Щуки ми бачимо. Давайте подивимося, як виглядають у нас щуки і які ми бачимо тут щуки і соми. Отже, ми бачимо щук. Щук.
Два.
Щук ми бачимо.
Щук дві.
Щуки дві, один, два, три, чотири, п'ять щук.
П'ять.
П'ять. А скільки ми бачимо? Так, а скільки ми бачимо сомів? Рахуємо. Один, два, три.
Три. Три.
Три сома. Молодці. А кого більше? А кого більше?
Щук.
Щук більше. На скільки? На скільки?
Дві.
На дві щуки, правильно, тому що п'ять у нас більше, ніж три, так? На два. Молодці! Ми з вами сьогодні будемо якраз повторювати порівняння чисел. Ми порівнюємо завжди перше число, тому такий, така нерівність читається п'ять більше трьох. Так, наступна нерівність нуль і дев'ять. нуль менше, ніж дев'ять, правильно. вісім більше чи менше, ніж сім? вісім більше, ніж сім. шість і нуль. шість більше, ніж нуль, адже ми порівнюємо перше число. Далі порівняємо вирази сім відняти три і п'ять. Ми повинні його розв'язати. сім відняти три. Ми знаємо, що це буде чотири, і тоді вже ось цю четвірочку ми порівнюємо із числом п'ять. чотири більше чи менше, ніж п'ять? чотири менше, ніж п'ять. Далі. три додати чотири і дев'ять. Суму чисел три і чотири порівнюємо із числом дев'ять. Тобто сім і дев'ять. сім менше, ніж дев'ять. Далі порівнюємо сім і різницю чисел десять і три. десять відняти три буде сім, а сім дорівнює сім. Далі нуль і сума чисел вісім і один. Ми додаємо вісім додати один буде дев'ять, а нуль менше, ніж дев'ять. А зараз, дітки, ми з вами попрацюємо у нашому робочому зошиті. Відкрийте свої зошитки, сядьте рівненько і записуємо сьогоднішнє число. Від попередньої роботи, подивіться уважненько, ми відступаємо чотири клітиночки вниз. Покладіть зошит навскіз.
І відступаємо від домашньої роботи чотири клітиночки вниз, у п'ятій ставимо крапку. Відраховуємо десять клітинок в сторону. В одинадцятій записуємо цифрою сьогоднішнє число. Наприклад, п'яте вересня або шосте вересня. Далі класна робота. Під числом одну клітинку вниз і три назад. Класна робота. І у нас каліграфічна хвилинка. Ми пригадуємо, як пишеться цифра п'ять і цифра шість, і прописуємо ці цифри по рядочку красиво і каліграфічно. Пам'ятаємо про свою поставу, лікті зі столу не звисають, ніжки разом, спиночка рівна. Поставте відео на паузу і виконайте роботу. Ну, а ми продовжуємо. Сьогодні ми з вами навчимося розв'язувати кругові приклади. Що таке кругові приклади? Ось ми бачимо перший вагончик. Наші вагончики розгубилися по станції залізничній, нам треба їх зібрати в купку. Але ланцюжком ми збираємо їх таким чином. Ось перший вагончик. сім відняти чотири. Скільки ж буде? Буде три. Отже, ми обираємо наступний приклад саме той, який починається із трійки. Ось він. Ось він у нас. Тобто сім відняти чотири буде три, і це буде продовження нашого кругового виразу. Отже, далі три додати три буде, буде, може Софійка знає три додати три?
Вісім.
З три додати три – вісім, отакої. три додати три буде шість.
Ні, шість, шість.
Значить, ми тоді беремо наступний вагончик, який починається із числа шість. шість додати два, наступний приклад, от тепер уже буде вісім. І тому ми беремо зелений вагончик далі, вісім. Так? вісім відняти три буде п'ять. І ми беремо наступний приклад, який починається із числа п'ять. п'ять додати чотири буде дев'ять. А скільки ж буде дев'ять відняти два? дев'ять відняти два буде сім. І тому, подивіться, чому називаються кругові приклади? Тому що ми починали з вами із числа сім, і цей ланцюжок закінчився також числом сім. Тому це і є кругові приклади. Ось такі кругові приклади ви побачите на сторінці шостій. Подивіться, будь ласка, на сторінку шосту своєму підручнику, відкрийте її і знайдіть номер сімнадцять. Ось ми бачимо значок «Кругові приклади». Обчисли ланцюжком по колу.
Запишіть слово приклади сімнадцять. Ми з вами дивимося, відступаємо від початку рядочку сім клітиночок вбік або орієнтуємося на класна робота. У нас буква П повинна бути приблизно під буквою К. Записали приклади сімнадцять. Отже, і дивимося уважненько. Ми з вами бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість виразів, да? І які ми повинні розв'язувати по колу. За зразочком. Перший записуємо сім, відняти чотири. Записали. Буде три. Записуємо. сім відняти чотири дорівнює три. Далі наступний ми беремо не ось цей приклад, який йде по черзі, а шукаємо той вираз, який починається із числа три. Тобто ось він у нас в кінці три додати три. Тобто ці вирази розкидані в роздріб, нам їх треба зібрати в ланцюжок, так, або в наш паровозик, як ми з вами до цього грали. три додати три буде шість. Значить, наступний вираз ми шукаємо, який починається на цифру шість, на число шість. шість додати два дорівнює вісім, потім вісім відняти три дорівнює п'ять. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять, дев'ять відняти два дорівнює сім. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А ми рухаємося далі. І на черзі у нас розминочка. Наші пальчики вже стомилися, тому ми відпочинемо. Подивіться уважненько на мене, поставте ручки рівнесенько ось так. І складаємо пальчики в замочок. І повторюйте за мною. Ми ділили мандарин. Нас багато, він один. Ця частинка для єнота. Масажуємо наш пальчик. Ну, а ця для бегемота масажуємо. Цю частинку каченяті, ну, а ця для кошеняти. Цю частинку візьме білка, ну, а вовку буде шкірка. Злиться вовк, чекай біди, поховались то куди, і побігали, побігали, і заховалися ручки наші під стіл. Молодці! Так, трішки ми відпочили і продовжуємо нашу роботу. Погляньте на екран і розв'яжіть приклади. Такі вирази ми з вами дуже багато розв'язували у першому класі. Зараз пригадаємо, як їх слід виконувати. Розв'яжемо їх усно. Отже, нагадую, що ми бачимо вираз шість додати три і відняти п'ять. Спершу ми розв'язуємо першу суму. Сума чисел шість і три буде дев'ять. А дев'ять відняти п'ять Правильно, чотири. Далі десять відняти нуль буде десять. десять відняти один. Хто перший скаже?
Дев'ять.
Правильно, дев'ять. Так, дев'ять відняти чотири. Це в нас буде дев'ять відняти чотири – п'ять.
П'ять.
І п'ять відняти два
Три.
– три. Правильно. Далі п'ять додати нуль і відняти п'ять. п'ять додати нуль буде п'ять, п'ять відняти п'ять –
Нуль.
нулик. Молодці. вісім додати два.
Вісім додати два.
вісім додати два, думаємо.
Десять.
десять і десять відняти чотири.
О,
Так, десять відняти чотири.
о,
шість. Так. три додати три і додати три.
дев'ять.
дев'ять. Молодці. Ми впоралися із завданням. Ну а далі відкрийте підручники на сторінці сім, і там ви знайдете задачку. Прочитайте, точніше, ми побачимо там дві задачки. Для кожної задачі нам потрібно визначити дію і розв'язати лише ту задачку, в якій треба виконати дію віднімання. Подивіться, будь ласка, на екран, ви бачите ці дві задачі. Задача перша. У Мирослави було п'ять гривень і дві гривні. Скільки всього гривень було в Мирослави? Яка дія в цій задачі буде? Додавання чи віднімання? Скільки всього? Звичайно, це буде додавання. Задача друга. У Мирослави було п'ять гривень, вона купила олівець за дві гривні, тобто витратила. Скільки гривень залишилось у Мирослави? Ця задача буде на додавання чи на віднімання? Так, ця задача на віднімання. І ми з вами розв'яжемо, запишемо в зошит задачу номер два, тому що тут буде дія віднімання. Ось у нас задача вісімнадцять в нашому підручнику. Ми, я вже почала писати з нової сторіночки. Ось тут у мене були приклади, які ми записували, перегорнула сторінку і відступила. В першій клітинці ми нічого не пишемо, сім клітиночок відступила вбік, записала слово «задача» вісімнадцять в дужках два. Ми з вами розв'язуємо не обидві задачі, а тільки задачу другу, тому що в завданні було виконати, розв'язати задачу, в якій є дія віднімання. І подивимося уважненько. Записуємо слово «задача вісімнадцять» в дужках два і розв'язання п'ять відняти два дорівнює три. Скільки гривень залишилось у Мирослави? три гривні залишилось.
Поставте відео на паузу і допишіть. Так, ну а ми рухаємось далі. Подивіться, будь ласка, на екран і скажіть, якої форми зображені дані предмети. Які предмети ми тут з вами бачимо? Ми бачимо торшер або лампу, бачимо пірамідку, бачимо кубики, так, і м'ячик.
Ні.
Так? Якої форми ми бачимо, наприклад, які фігури заховалися у торшері, наприклад, яка це буде форма? Це буде форма трапеції.
Трапеція.
Трапеція, так. Далі пірамідка дитяча, це і є трикутничок, так. Далі кубики, квадратики, форма куб і м'ячик – це в нас куля.
Квадрат. Круг.
Ні, так, м'ячик круглий, але це куля, вона об'ємна. Ми нагадуємо, що різниця між куля – це об'ємна фігура, так? Коло і круг – це пласка фігура, а куля – це об'ємна фігура. Зараз подивіться на екран і зафарбуйте усі чотирикутнички. Давайте ми знайдемо, скільки фігур у нас тут є чотирикутних. Давайте їх порахуємо. Які фігури ми бачимо тут чотирикутні. Я буду ставити зірочки на чотирикутних фігурах. Перша, друга, третя.
Перша ось.
Так, ось ця фігура в нас чотирикутна?
Ні.
Ні, тут п'ять кутів. І ще є чотирикутна фігура?
Так, ромб.
Ромб також чотирикутна фігура. Молодці. І зафарбовуємо. Ось так. Усі фігури чотирикутні ми зафарбували. Ваше домашнє завдання буде виконати номер двадцять і номер двадцять один на сторінці сьомій. Отже, перший номер двадцять. Порівняй. Тобто це нерівності. Порівняймо сім і різницю чисел десять і п'ять. Замість «і» ми повинні поставити знак більше, менше або дорівнюємо, дорівнює. Отже, сім ми розв'язуємо спочатку ось цю різницю, десять відняти п'ять буде п'ять. Можемо навіть, коли записуємо, простим олівцем записати ось тут п'ятірочку. сім більше, ніж п'ять. Замість «і» ось тут ми ставимо знак більше.
Далі, е, наступне завдання для того, по-перше, е, коли ви будете записувати домашнє завдання, ви записуєте це не приклади, а словом нерівності. Нерівності двадцять. Далі також на черзі у нас буде задача. Прочитаємо цю задачу і розберемося. На обідньому столі лежало три ложки. Офіціант поклав ще стільки само ложок. Скільки ложок стало на столі? У мене до вас запитання. Ця задача про що? Про ложки. Скільки лежало ложок на обідньому столі? Подивіться, будь ласка, на екранчик, їх лежало три. Офіціант, скільки він ложечок поклав? Що у нас написано? Ми бачимо числові дані. Ось у нас три ложки. Далі, офіціант поклав ще стільки само ложок. Що це означає стільки само? Це скільки стільки само?
Це стільки само, що, щоб він поклав іще три ложки.
Правильно. Тобто він поклав іще три ложки. Скільки ложок стало на столі?
Шість.
Яким, який вираз ми з вами запишемо, щоб розв'язати цю задачу? Яким прикладом ми її запишемо? три додати три дорівнює шість. В дужках L буква, відповідь шість ложок. Можна написати стало. Ось так. А наш урок підійшов до кінця. Я сподіваюся, що він був для вас цікавим і корисним. Посилання до гри, в яку ми з вами грали на початку уроку, ви знайдете в описі під відео. А я вам кажу до побачення!